А зараз ми пропонуємо антракт. А зараз ми пропонуємо вам українську народну страву, яка символізує назву нашого театру. Дія 2. А тим часом в сусідній хаті в переддень Різдва Степан посварився зі своєю Морфиною.
Там на горі, ой, там на круті, ой, там сиділа пара.
Хто там чорт приніс? О, заходь!
Доброго дня, хазяїну і хазяйці сієї пречудесної кімнати. Парфіна дома?
Та який же ж він добрий?
Знаєш, нема тої старої.
Не.
Ну, розповідай, що там в тебе сталося.
Та моя Марфа геть здуріла. Сьогодні цілісінький день мене колупає. Степан те, Степан се, принеси, віднеси. Степан, приберися в хліву. Тьфу, нечиста сила. А сьогодні по обіду хотів черчину випити. Так вона геть здуріла, всю горілку заховала. О!
А моя Параска тихіше води, нижче трави. Кажу, як скажу, так і буде. Отак та як рявкну на неї, то вона так заб'ється в куток та собі там вишиває.
Так, так, це тобі не моя Марфа.
Ну, раз нема твоєї відьми, то гріх і не випить.
Ох, Петро! Ох, Петро, Петро! Ну то давай. Давай, щас. Ось, о! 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 О, це добре, це добре.
Ой, ой, ой.
Ну. Давай.
Ой.
О!
Ну, вип'ємо ми за свободу.
О! Баба! О! О! О, на, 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 на. Ну, я вам хотів сказати, а вчора?
А между первой и второй перерывчик же ж небольшой.
Не, спасибо, в мене є.
Вольно!
Будьмо! О! О! Ну, те занюхайте. А, ну так, слухайте, ну а
А тут же й третя поспіша.
Ой-ой-ой, третя поспіша, не мене є. Будьмо!
Петре! Петре!
Трясця, їдь, Параска мене шукав, звідки твоєї. Степанчику, чорта.
Ось ти де, старе пердло!
Та, привіт, голубонько. А ми тут із Степаном думаємо, де наші жіночки?
А ну ци! Іди сюди! А ну дихни!
Голубонько, я не пив.
Дихни, кому кажу! Ах ти, старе пердло! А ну бистро додому!
Степане! Степане! Степане!
Ой, якого дядька ти мене лякаєш?
Ну що, Любчику, завтра витраєш всю хату, наготуєш їсти, а я поїду маму зустрічати.
Ось тобі відьма!
Що ти сказав?
Нічого не говорю.
Сьогодні перед вами виступав театр «Вареничі». Головний сценарист-постановник Світлана Петрівна Шестопал, головний керівник театру Раїса Вікторівна Забарна. Для вас грали у ролі Секлети Вікторія Глівінська, у ролі діда Грицая Владислав Шматов, у ролі баби Хіврі Юлія Бардаш, у ролі Петруська і Петра Артем Пльондер, у ролі Степана В'ячеслав Балюк, у ролі Марфини Катерина Носул, у ролі Параски Сокальська Тетяна, а також наші певчі Анатолій Аліна Жиляк, Роман Зануда, Олександр Любченко, Владислав Корнієнко та Марія Рожанська.